Шокуюча інформація. Виявляється, антикультисти, які діють поодинці в різних країнах і впевнено відхрещуються один від одного, типу вони не знайомі, насправді дуже навіть знайомі. Та ще й працюють на один центр. Не вірите? Ось вам приклад. Ірина Кременовська, агент ФСБ в Україні, під слідством у справі за статтею 161 за розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Колишній догхантер і людина, яка роками труїла волонтерів «АЛЛАТРА» в Україні. Нещодавно спалилася по чорному. На своєму сайті ЦІПД почала захищати іншого антикультиста з Чехії Якуба Яхла, який, за свідченнями жертв із Танзанії, є педофілом, садистом та великим шанувальником травки. А на кого вони працюють, неважко здогадатися. Їхній шеф, за свідченнями жертв також педофіл, Дворкін Олександр Леонідович власною персоною. Це той чувак, з подачі якого в Росії «АЛЛАТРА» взагалі заборонили та оголосили екстремістами. Можливо, ви запитаєте, навіщо Кременовська цькує «АЛЛАТРА» на замовлення свого шефа? Відповідь дуже проста. «АЛЛАТРА» відстоює Україну на міжнародному рівні. І це незважаючи на те, що в Україні «АЛЛАТРА» також гнана. Так ось, Кременовська просто хоче влади. Але не просто влади, а влади в Україні, де вона бачить такий же нацистський режим, як зараз у Росії. Ось і старається, як може. Ну а ми, друзі, якщо не хочемо повторення російського режиму в Україні, поширюйте це відео. Нехай люди дізнаються, хто справжній зрадник батьківщини.